Нещодавно у Дубні відбулося чергове засідання робочої групи з приводу реформи освіти, яка наразі триває в Україні. Особливо зважаючи на суспільний резонанс та кількість запитань, які виникли після серії батьківських зборів у ліцеях міста.
Профілі не можуть утворитися за два-три місяці. Це нереально. Академічний ліцей не може створитися за два-три місяці. Це нереально. До нього треба підходити поступово, з кожним роком, визначати кадровий потенціал, щоб вчителі, які там є, вчилися, проводили відповідну кваліфікацію, проводили, проходили відповідні конкурси і йшли на той чи інший профіль і навчали дітей. Тому для цього саме і треба як мінімум ну, три-чотири роки.
Реформа на часі, але її таким чином спрограмувати, так, щоб ми вийшли аж наступний рік, уже навчальний рік, чуєте? З конкретними пропозиціями. Сьогодні не треба штурмувати нам ті чи інші переходи або рішення, або ще якісь моменти. Ми повинні до всього прийти виважено. І щоб виносити рішення на сесію, його треба настільки опрацювати, щоб воно мало певний успіх.
Присутнім представили результати опитування батьків та педагогів, що провели на цьому тижні, яке стосувалося кроків та заходів, які варто зробити для втілення реформи у місті Дубно, зокрема створення академічного ліцею.
Результати опитування. Що ми маємо? Перший варіант. Нагадаю, що це таке перший варіант? Це це поетапний перехід, так, який би призвів до дуже ефективної, гарної мережі, звичайно, до менших проблем і того, що у нас станом на перше вересня двадцять сьомого буде вже дійсно хороший, дійсно не на папері академічний ліцей. Це тисяча шістдесят шість респондентів, п'ятдесят п'ять відсотків. І другий варіант – вісімсот вісімдесят один респондент, сорок п'ять відсотків, це за другий варіант. Тобто цей хаотичний, той другий варіант, що ми нічого не робимо, а потім, ну, як буде, так і буде.
На засіданні, зокрема, намагалися розглянути різні варіанти по кожному ліцеї, у якому вигляді ефективніше для громади він міг би функціонувати у статусі початкової школи, гімназії чи навіть академічного ліцею. Так, навіть розглянули можливість створення академічного ліцею не на базі ліцею номер вісім, а на базі ліцею номер шість.
Я не заперечую проти восьмого ліцею, зовсім не заперечую, але в мене чомусь ближче до формату шостої, шостого ліцею, тому що я думаю, Олена Михайлівна, що до нас потягнуться, якщо ми нормально зорганізуємо, і інші села нашого Дубенського району. Ми повинні таким чином зробити цей ліцей, щоб він був знаковим на весь великий Дубенський район.
Восьмий ліцей – це будівля закладу, де є аж тридцять приміщень.
В яких можна класні кімнати і окремі приміщення. В такому нема в жодному закладі нашого міста. Всередині будівлі окреме велике приміщення музичної зали, окреме приміщення танцювальної зали. В, на першому поверсі, все на першому поверсі розташовано. Далі величезна на першому поверсі гардеробна, яку можна без проблем переобладнати в приміщення мистецької.
На засіданні обговорили й ситуацію, яка склалася із ліцеєм номер три. У цьому закладі, зважаючи на те, що майже усі батьки підписалися під заявою з проханням зберегти початкову та середню школу, робоча група прислухалася до їхньої пропозиції. А також озвучили проблеми, пов'язані із Дубенською початковою школою. Адже якщо таки восьмий ліцей зроблять академічним, дітям початкової школи потрібно буде обирати інші навчальні заклади.
В цьому мікрорайоні іншої школи немає. Вони не розуміють чітко, де вони мають продовжити своє навчання. Тому що і п'ятий, і шостий ліцей, які знаходяться неподалік у цьому мікрорайоні, вони мають свою початкову ланку. І е, ці батьки розуміють, що вони перед е, складним вибором, вони прийдуть туди і можуть почути відповідь, що у нас немає місць. Тоді їм недоцільно розпочинати навчання в нас, а доцільно розпочати навчання уже там і бути спокійним, що п'ятий клас ти йдеш.
Тож у підсумку засідання директор кожного навчального закладу отримав завдання підготувати свот-аналіз, розглянувши свій заклад в іншому статусі. Наприклад, Дубенський ліцей номер два має представити усі за та проти у якості гімназії без початкової школи, а Дубенський ліцей номер шість у якості академічного ліцею. Було зазначено, що усі ці варіанти розглянуть депутати, а також уже інша розширена робоча група.
Певної концепції немає, це всього-навсього, як кажуть, збір інформації, рішення ще будуть верстатися і вони будуть в перспективі, я думаю, але надіюся, що позитивні і прислухаються до мого побажання, що скороспішно робити сьогодні реформу в новій українській школі – це завчасно, її треба перенести на наступний рік і гарно виважено пройти до початку навчального року, щоб всі усвідомили, що ми хочемо у місті Дубно і якою повинна бути академічна ліцей, і якою має бути звичайна гімназія чи там школа і так далі.